Вирви від мін та снарядів, пошкоджені лінії електропередач та інтернет. Від вибухів та уламків у приватних будинках розбиті вікна. Залізний паркан вирвано і потрощено, понівечена огорожа з отворами від уламків валяється біля хати. Так від життя та домівок звільняють мешканців Писарівки ворожі міни та снаряди. Ольга Клепальська, жителька Хотінської громади, ще не встигла оцінити увесь обсяг руйнувань. Дякує Богу, що з чоловіком залишились живими.
Чоловік проснувся, я вже проснулася. О, а він каже, пойду кури, а тоді бухкає. Він тоді зас- вийшов на вулицю, тікай бігом, так я то вхватила, що це тут ухватила, платок оце, оце хоч напнуться, дав подвал. А воно як почало бухкати, і останній раз оце, я й знала, що туди. І, і нас задро- задрожали, ми, і, і підвал, і ми задрожали у підвалі, отако все. О. І оце стекла, тут усе посипалося, ото там, отут е, желізо там трохи, кажуть, дирки, якісь, не знаю, там, кажуть, вилетів угол літньої кухні теж трохи, кирпичі трошки одвалилися.
Будинок пані Ольги залишився цілим, чого не скажеш про вікна. Витримало лише одне – пластикове, інше побиті, скрізь валяється скло, постраждав шифер на даху.
Дочка в Польщі дзвонить, вже почитала, дзвонить, плаче. Так, Таня, ми живі. Коли вони вспокояться, ну що ти оце будеш робити?
На місці працюють енергетики, газовики, комунальні служби громади. Одразу домогосподарства забезпечують необхідними будматеріалами, триває робота з відновлення людських домівок. Працівник комунального підприємства збирає уламки скла. Така робота через постійні обстріли стала буденною.
Будем оббивать окна пленкой, стеклить, замерять сейчас будем и завтра будем стеклить. Есть все наличие и пленка, и скло.
Це ж не перший раз уже обстрілюють, да?
Да, це вже не перший раз. В Хотине обстрел был на той неделе.
Угу. Ну, часто вам приходиться працювати, да?
Да, обстреливают часто. Но сегодня усиленно.
Правоохоронці збирають докази чергового злочину про порушення законів та звичаїв війни. Анжела Черняк, бібліотекарка, знайшла своє робоче місце розбитим. Уламками ворожих снарядів вирвало профіль пластикового вікна. Жінка жартує, що такі подарунки від Росії прилітають кожний раз.
В сім тридцять почалося у нас. Привітали нас з добрим ранком рашисти. Летіло, і гради летіли, і артилерійський обстріл. Ну, приходимо на роботу, як кажуть, кожен ховався де хто міг. Приходимо на роботу працювати, у нас такі справи. Прошило вікно, якраз попало у книжний шкаф, якраз у стіну, і тут ми кусочки ось понаходили.
Отакі кусочки, оце летіло воно.
На мирні вулиці та цивільних людей Писарівки рашисти спрямували залпи із градів та ще тридцять три снаряди зі ствольної артилерії, в результаті чого було понівечено п'ять приватних будинків. Не витримав ворожого натиску залізний дах, не вистояв шифер господарчої споруди. Господиня, на щастя, мешкає в іншому населеному пункті, а от її сусіда Віктора Пелиха обстріл застав на городі. Він говорить, що його від вибухів навіть присипало землею.
Я упал и голову закрыл. И чув, как шарахнуло это самое. Два раза первые прилета были, первые сразу, они моментально. Не то, что раз стрельнуло, а потом через время заряжают, опять стреляют. Два прилета, два свиста, и сразу оно летят. Я упал в этот самый, э, ну, упал прямо на землю. Да, ну вот это ж понятно, в таком виде. Сейчас просто хожу, убираю, потому что э, стекол он во дворе набитое.
Тепер Віктор Миколайович оглядає результати ворожого обстрілу.
Вы бачите, летняя кухня у меня с этой стороны раскрыта, гараж раскрытый, машина не пострадала, правда. Самое главное, если что, этот, э, казав, приезжай, при, приезжай, пленку возьмешь и окна позаделываешь. Так у меня окна здесь побиті, вон побиті, вон окна в хаті, що сталося, теж побиті окна і, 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 і рами туди чуть-чуть повгибалися.
Господар міркує, що робити далі.
Може, і правда з сільсовета шифер дадуть, потому що мені треба гараж укрити, потому що зима йде, і, і кухню как-то. Якщо хлопець тут був з, з, з громади Хотінської, там, з этого, ну, з адміністрації, він сказав, що якщо що, листи шифера є, посчитайте, сколько у вас тут это самое, да? Потому що у мене в гаражі машина стоїть. Конечно, буду ремонтувати, а там будемо посмотреть, прятаться в этот самый, потому що, ну, хозяйство как-то тут приписано, и куда мне деваться?
Перетворився на решето й паркан агропідприємства. Осколком зачепило сторожового собаку, той шокований, снаряд розірвався прямо біля нього. Непошкодженим лишився лише український прапор, як символ незламності всього українського народу.